Вітаю! Давайте вивчати чеську мову разом. Зараз я вам буду читати слова чеські та їх переклад, а ви будете їх запам'ятовувати. Так у вас побільшиться словниковий запас. Чеська та українська мови. Вчимо нові слова. Probudit se – прокинутися. Probudit se – прокинутися. Probudit se – прокинутися. Uprostřed prosince – посередині грудня. Uprostřed prosince – посередині грудня. Uprostřed prosince – посередині грудня. Uvnitř – всередині. Uvnitř – всередині. Uvnitř – всередині. Každý den – denně, щодня. Každý den – denně, щодня. Každý den – denně, щодня. Tip – підказка. Tip – підказка. Tip – підказка. Rada – порада. Rada – порада. Rada – порада. Chránit lesy. Захистити ліси. Chránit lesy. Захистити ліси. Chránit lesy. Захистити ліси. Bohužel. На жаль. Bohužel. На жаль. Navrhuji. Я пропоную. Navrhuji. Я пропоную. Navrhuji. Я пропоную. Pronajmout. Найняти. Pronajmout. Найняти. Pronajmout. Найняти. Zúčastněte se. Візьміть участь. Zúčastněte se. Візьміть участь. Zúčastněte se. Візьміть участь. Podává se. Подається. Podává se. Подається. Podává se. Подається. Stížnost. Скарга. Stížnost. Скарга. Stížnost. Скарга. Topení. Опалення. Topení. Опалення. Topení. Опалення. Trhat. Зірвати. Trhat. Зірвати.
Trhat. Зірвати. Zkoumat. Оглядати, розслідувати. Zkoumat. Оглядати, розслідувати. Zkoumat. Оглядати, розслідувати. Brblat pod vousy. Бурмотіти під вусами. Brblat pod vousy. Бурмотіти під вусами. Brblat pod vousy. Бурмотіти під вусами. Kácet. Вирубувати. Kácet. Вирубувати. Kácet. Вирубувати. Мийтіна. Галявина. Мийтіна. Галявина. Мийтіна. Галявина. До нових зустрічей!